Привіт, друзі! Ось і легендарна плакуча шовковиця літом. Сьогодні у нас є 6 липня. Ось така вона має. Садили ми десь, вона була 2,10. Зараз вона має десь 2,40, 2,50. Плюс-мінус шапка, бачите, чим рік чуть-чуть наростається, трошки підвищується. Уже на протязі двох. О, котик знаходить собі тіньочок. <laughs> На протязі 2 тижнів, а може вже і трьох. Дивіться, бачите, падає на землю сама шовковиця, ось чорний. Отак заходиш сюди, ось подивіться, яка красуня, бачите? Ось, ще багато її зеленої є. Ось. А багато вже чорні. Що мені дуже подобається в ній, що ми от можемо їсти з неї, допустимо, не все стигло, впало і все. А сьогодні поїли трохи, потім взагалі пізніше. Але, ну, щоб ви мали різницю, яка вона от в наявності і яка показували весною на рекламі. Ось така вона, плакуча шовковиця, Пендула. Ось такі розміри. То, що ви бачили, то взагалі було або <clears throat> Вікторія, або з цих якихось сортів Шеллі. І вони просто трошки надурили багато народу. <laughs> Скажімо так. Ось така вона теж дуже солодка, вкусна, сочна. Ось мала як. Вкусна, Стерка? Да? Ось, ось. Правда, що є правда. Гарна, дуже гарна. Дуже гарна. Йдемо зараз трошки. Гарна, компактна, до 1,5 метра йде в ширину. Все, що ще більш цікавить, пишіть коментарі, ми вам скажемо детальніше. Всім до побачення.